Бачите мій екран, так?
Да, бачимо.
<clears throat> Ну, <clears throat> не знаю, чи е, я тут е, до безпечників доєднався правильно чи ні, але все одно мені цей інструмент дуже подобається. Я хочу, щоб його в УХІ почали використовувати всі, де тільки можна. Отже, е, моя тема називається «Використання Vagrant у навчанні. Зручний інструмент для створення інфраструктури». У сучасному світі технологій навчання відіграє важливу роль у підготовці майбутніх фахівців у різних галузях. Однак навчання не може завжди відбуватися в ідеальних умовах, особливо коли йдеться про навчання в області інформаційних технологій. Тут на допомогу може прийти інструмент, який дозволяє швидко та зручно створювати віртуальне середовище для навчання. Один з таких інструментів є Vagrant. Отже, у цій доповіді ми подивимося, що таке Vagrant, його переваги, які можуть бути альтернативні, що потрібно для його використання і кілька прикладів. Це не все, я хочу встигнутися в десять хвилин. Отже, у нас є визначення Vagrant. Звісно, з офіційної документації Vagrant – це інструмент, для який дозволяє створювати та конфігурувати легкі відтворені та портативні середовища розробки. Оце все є на цьому офіційному сайті. Якщо ми на нього перейдемо, ось його визначення. Тому повернемось до нашої презентації і йдемо далі. Він надає зручний інтерфейс командного рядка для управління віртуальними машинами, що дозволяє розробникам швидко налаштовувати робоче оточення для своїх проєктів. Які в нього є е, е, переваги у використанні? Консистентність середовища – це одна з основних принципів навчання в області інформаційних технологій. Це створення консистентного середовища для кожного учня. Vagrant дозволяє легко реплікувати середовище для всіх учасників курсу, забезпечуючи єдність у навчанні завдяки всього-навсього одного файлика. Тобто, е, ну, як інфраструктура, як код, легкість відтворюваність. Vagrant має простий та зрозумілий інтерфейс, що дозволяє навіть початківцям швидко оволодіти йому. Він використовується зрозумілі конфігураційні файли для опису віртуальних середовищ і спрощує процес створення та керування ними. Масштабованість. Незалежно від того, чи навчаєте ви одного студента або цілу групу, Vagrant легко масштабується для відповіді на ваші потреби. Ви можете швидко створити та розгорнути десятки віртуальних машин з мінімальним зусиллям. Гнучкість. Vagrant підтримує різні провайдери віртуалізації, такі як VirtualBox, VMware, Vagrant також підтримує хмарні провайдери, такі як A W S, Azure або Google.
Це вам дає можливість обирати оптимальний провайдер, які можуть бути йому альтернативи. Прямих, прямих альтернатив для Vagrant немає, тому що він створює повноцінну віртуальну машину у кілька кліків. Але щось подібне робить Docker, але Docker – це все, що ви робите, запхає у процес Ansible. За допомогою Ansible ви можете створити віртуальну машину з нуля, але вам потрібно досить гарно в ньому розбиратися. І зазвичай він використовується для наступного кроку налаштування машин. VMware, ну, по факту, це той же самий VirtualBox, ви можете робити снапшоти. Хмарні провайдери, ну, це досить зручно, класно та молодіжно, але вони, як, як правило, вимагають е, після безкоштовного терміну підписку. Отже, <clears throat> чому саме Vagrant? Тому що просте створення віртуальних машин, і якщо ви розшарите файлик, це буде всього-навсього одна команда Vagrant up. Відтворюваність, саме так, як ви його налаштуєте, будь то це macOS, чи Windows, чи Linux, воно створить точно таку ж віртуальну машину. Переносимість. Ви поділились кодом через повідомлення у месенджері чи емейлі, люди його створили і запустили. Безкоштовний, ну, само собою, що для студентів це основна перевага. І кросплатформений, як вже казав, він працює на абсолютно будь-якій операційній системі. По, по суті, все, що потрібно встановити, це Vagrant. За офіційною документацією це робиться або екзешник у Windows, або Vagrant install для Linux. І у самому командному рядку потрібно зробити оце ось Vagrant Autocomplete Install, це щоб ви за допомогою табулювання могли е, автозаповнення зробити. Ну, щоб не, щоб не все набивати руками. Я вам хочу зробити невеличкий приклад, він всього буде у нас один. В даному випадку це мій VirtualBox, який я постійно використовую. Як бачите, тут є досить дивні назви. Це все, все що дивно, це є Vagrant, оскільки я досить ледачий в цьому випадку. Ми повертаємося до нашого браузера. Покажу, що у нас нічого не піднімемо. Тут подивимось наш конфігураційний файл Vagrant. Оце все, що в ньому є. Точно така ж, точно такий же запис у нас є у презентації. Е, ось він. І цей самий перший приклад, він е, е, встановлює Apache, робить якусь першу е, сторінку з написом sample три, стартує його, і на цьому і все. Як вже було сказано, ми робимо всього-навсього одну команду Vagrant up.
У нас почала створюватись віртуальна машина. Це займає буквально кілька секунд. І <clears throat> коли вона створиться, запуститься, у нас буде вже е, все, що потрібно для нас, е, виводитись на екран. Якщо нам потрібні якісь більш складні конфігурації, ви, звичайно, що витрачаєте трохи часу, все це описуєте, і воно гарно все працює. Оця вся машина, вона створилась з абсолютно нуля. Вже конфігуруються мережеві налаштування. Тобто, якщо ми побачили на все про все, вийшло у нас десь близько хвилини, або ж менше. І у нас зараз запрацює наш стенд. Якщо ми подивимось на наш браузер за кілька секунд, ми зможемо побачити Sample три, оскільки, ну, я його раніше робив по прикладам три по складності. Оце все, що зараз йде зеленим, це іде оновлення компонентів та інсталювання Apache. В принципі, коли ми робимо йому потрібні кроки, ми як у, у bash скрипті все, що йому потрібно, робимо підряд. Я вам трохи складніший приклад зараз покажу. Я досить часто використовую конфігурацію на встановлення докера, коли він мені потрібен, також само йде більш складний приклад і більш складна машина. Коли це все у нас встановилось, ми переходимо до браузера, і ось воно вже працює. Так само, якщо ми знищимо машину командою Vagrant Destroy, ми це все знищуємо, займає кілька секунд. Звичайно, що звідси воно також вже зникло, якщо ви помітили, оновили, все, не працює. Швидко, зручно, консистентно, ідеально підходить для учнів. Презентація закінчена. Питання?
Да, Анатолій, дякую вам. У кого є запитання до Анатолія? Ну, від мене таке запитання. Скажіть, а ось ви користуєтесь VirtualBox. А ви в конфігураціях, які ви демонстрували, ви а, встановлювали, наприклад, доповнення гостьової операційної системи після створення віртуальної машини?
Ви це можете додати у описі Vagrant файлу, якщо вам це потрібно. Але навіщо це все нам потрібно, якщо ми по факту працюємо з терміналом?
Ні, ну звичайно ж, да, що як- якщо вам потрібно лише термінал,
Зазвичай, зазвичай, якщо ми беремо якусь складну конфігурацію, вона в прикладі є, є, можливо, вас за це зацікавить, я зазвичай прописую е, мережеві інтерфейси і описую, як до цього добиратися. Але якщо вам потрібно щось, е, щось, де застосовуються властиві сервіси VirtualBox, ви це все описуєте у початку конфігураційного файлу Vagrant.
ну да, бо можливо, ми, ви захочете там створити е, спільну директорію між вашою основною операційною системою та віртуальною без доповнень, ви ж все зможете зробити.
За, за, за замовченням, за замовченням Vagrant копіює усі файли, де знаходиться конфігураційний файл Vagrant. Тому якщо ви, наприклад, наприклад, для студентів зробили якусь лабораторну роботу, наприклад, для DDoS чи ще щось, то все, що потрібно для його налаштування, він вам зальє автоматично. І тому ви можете е, на GitHub чи GitLab, де ви його використовуєте, закинути відразу і Vagrant файл, і у цьому Vagrant файлу прописувати відносний шлях, щоб він копіював від, ну, відповідні файли, як знаходячись у віртуальній машині. Тим самим ви зробите ідеальне середовище. Це досить зручно, тому що, тому що, тому що вам не потрібно нічого копіювати вручну.
Добре, дякую.
Тобто, якщо ми беремо цей файл, у мене зараз у цій директорії нічого не знаходиться, але ось всі оці файли, я навіть підніму його <clears throat> зараз. І у вас є отут файлик Ubuntu Bionic вісімнадцять нуль чотири, якийсь там лог. Я вам зараз продемонструю те, що він буде відразу знаходитись у віртуальній машині. Якщо є ще питання про те, як він працює, можу розповісти. Я просто намагався втиснути в десять хвилин. Питання? <clears throat> Щось викликав.
Шановні слухачі, які є запитання до Анатолія?
В принципі, дуже класна річ і рекомендую всім, хто ще не використовує.
Це зараз відбувається запуск віртуальної машини, я так розумію, да?
Ну так, ну я її видалив, я просто хочу продемонструвати, що все, що знаходиться у цій директорії, оцей ось файлик, наприклад, cat, Ubuntu, ось якісь файлики є, але, наприклад, <clears throat> ми його зараз, окрім цього, ми ще створимо ще, ще один файлик.
А. Мгм.
Не будемо е, якимись е, творчими, навіть з помилкою напечатав, але нічого страшного. Заходимо у віртуальну машину. Зараз призумую. Це не зумується. Ну, добре. Е, нам потрібно перейти в корневу директорію. Подивимось те, що є, і в нас є директорія Vagrant. Ось зараз ми знаходимося у віртуальній машині. Якщо ми заходимо в цю директорію, ми побачимо, що тут знаходиться Vagrant файл, файл та Ubuntu. Для підтвердження того, що це віртуальна машина, машина запустимо, запустимо H два. Він нас покаже, що всього-навсього один гігабайт пам'яті. <clears throat> Відредактуємо цей маленький файлик під назвою файл, бо там я зробив йому помилку. І у нас, бачите, hello. Я його виправляю. Якщо ми відключимось від Vagrant, повернемось у нашу основну середовище і відкриємо цей файл, бачите, він вже виправлений. Тобто у нас є пряма синхронізація між гостьовою та хостовою системою. Це досить зручно, оскільки ви можете зразу залити код і практикуватись. Або створити якусь там програму Python, або ще щось. Ну, для будь-яких цілей це просто зручно, класно, круто.
Да, добре, дякую вам за таку детальну е, доповідь. Так, якщо е, запитань у присутніх немає, тоді будемо переходити до наступного доповідача. Е, я бачив, тут має бути присутній.